Асцендентні водолії, для вас новолуння підсвічує сферу восьмого дому. Восьмий дім, він досить глибокий, досить різноплановий, але основна його а, така енергія – це сфера фінансів, і це сфера а, чужих фінансів, а, де ми можемо бачити чужі фінанси. Це вкладення, інвестиції, які приносять нам проценти. Тобто там потрібно розібратися, навести лад, щось систематизувати. А восьмий дім – це тема боргів та позик. Якщо ви заборгували, краще по цьому новолунню старатись віддати. Якщо ви позичаєте, краще не позичати по цьому новолунню, тому що тут йде квадратура від урану, да? Мало лі. А також це тема спільних фінансів. Так ось, наприклад, ми як сім'я, і у нас є спільні фінанси. Це новолуння може заставляти вас проаналізувати, скільки надходить, скільки тратите, можливо, спланувати якісь майбутні витрати на майбутні події, на майбутні, на майбутні етапи. А також восьмий дім – це тема спадщини і, можливо, тема якихось документів щодо спадщини. Можливо, хтось війде в спадщину. Так? Буває таке, ну, якби в нашому житті, це життя. А восьмий дім – це також тема операцій, як і фінансових, так і операцій по здоров'ю. А в саме новолуння я би не радила робити ні фінансових операцій, ні операцій по здоров'ю. Але а тут вміж може вмішатися простір, да? І а, якщо будуть якісь невідкладні, це нормально, це ок, це пройшов час по урану, знаєте, наче розпрощатися по восьмому дому, що із якимись страхами. Ось по восьмому дому у нас можуть проходити або планові операції, або якісь різкі операції. Також, хто має якісь вади серцево-судинні, да, або нервової системи, також обережно з двадцять третього нуль восьмого. А, і ще одна така сторона позитивна, хороша, да, це тема фінансів наших партнерів особистих і ділових, ну, якби, а в них можуть відбуватися якісь переміни. Да? Ось, можливо, в когось, наприклад, там жінка сиділа в декреті, і тут вона виходить на роботу. Можливо, і таке. Тому що тут видно, як якісь нові починання по сферах фінансів. А Уран у вас ходить по межах п'ятого дому, це може бути якісь переміни у вашому хобі, тема романтичних відносин, тут вони можуть бути трішечки такі напружені, можливо, через фінанси. А тема дітей, можливо, це буде просто фінансова